Хочу привітати всіх глядачів програми <clears throat> «Двері в Україну», «Дуріс і Україна» литовською мовою, так вона називається ця передача, і так її знають в Литві. Я хочу представити спочатку е, ініціатора ідеї проекту, який е, таку назву має дуже експресивну, енергійну, «Інфорадар». Е, це директор Інституту світової політики Євген Магда. І в той самий час ви, ви знаєте його по рубриці «Поговоримо з Євгеном Магдою». Вітаю, Євгене.
Вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір всім.
Оце добрий вечір всім, сказав вже Олег Климчук, якого ви теж маєте знати по його різноманітних абсолютно сюжетах. Вони дуже цікаві, різноманітні, сиві і корисні, я думаю, бо там розповідається про людей, які перебороли себе, зробили себе і цікаве суспільство. І Назар Озерянський, який є натхненником багатьох ініціатив на нашому сьогоднішньому проєкті, проєкт «Дуріс і Україна», а також взагалі інформаційних проєктів, в тому числі того, ініціатором якого є Євген. Я хочу передати слово нашому колегі Назару Озерянському.
Дякую, добрий вечір теж всім. Дуже приємно цей вечір провести в такій гарній компанії. Ну, звісно, що треба почати з того, хто є, скажімо так, ініціатором нового проекту нашого «Інфорадар» Євгену Магді, щоб він виклав свої думки з цього приводу. Ну, а далі підемо з іншими думками до інших людей.
Дякую, колеги, за довіру. Що б я хотів сказати в цій ситуації, що б я хотів сказати нашим глядачам. Ми маємо рости, тому що будь-який проєкт лише тоді вартий чогось, коли він розвивається. І ми маємо вийти з рівня проєкту, який розповідає про ситуацію в Україні, на рівень проєкту, де є абсолютно очевидний український вплив і є абсолютно очевидний український акцент. Я є категоричним противником меншовартості для українців, і тому я хочу сказати, що за більше десяти років, які Україна дає відсіч російській агресії, в різних сферах, не лише в військовій, але й в інформаційній, ми напрацювали певний досвід. У мене цей досвід вилився в дві книжки, низку презентацій, дискусій, але будь-який досвід лише тоді працює, коли він має під собою механізм. Тому ми придумали, бо я не вважаю, що я є одноосібним автором ідеї, вона народилася в наших дискусіях, тобто без моїх колег цієї б ідеї не було.
Але ініціатором був Євген Магда, тому це треба зафіксувати, Євгене.
Коли ми досягнемо якоїсь вершини, коли наш механізм буде відпрацьований і буде е, забезпечувати поставлені нами цілі, тоді ми будемо про це говорити. Це не означає, що я відмовляюсь від відповідальності, швидше навпаки. Це означає, що я хочу бути більш відповідальним і більш інтенсивним в цих питаннях. Але я скажу, що інфорадар – це система, система інформаційної оборони, яка буде розрахована, ну, я думаю, на країни Балто-Чорноморського регіону. Що вона передбачає? Вона передбачає певний порядок оцінок інформаційних загроз та реагування на них. Тому інфорадар. Ми маємо сканувати інформаційний простір навколо нас, насамперед простір в країнах Європейського Союзу та країнах, які прагнуть стати країнами Європейського Союзу. Маємо від Балтійського до Чорного моря створити простір, в якому російська пропаганда та дезінформація буде почуватися себе невпевнено, де вони будуть знати, що ми дамо відсіч, що ми побачимо їхні наміри, і ми зрозуміємо, що вони хочуть донести, і ми оперативно будемо протидіяти. Перевага інфорадару полягає в тому, що це система ідентифікації загроз, з якою далі можна поєднувати різноманітні інші системи протидії. Протидії в телевізійному просторі, радіопросторі, протидії в просторі соціальних мереж. Це все на сьогоднішній момент може працювати. І ми маємо працювати саме з цим. Ми маємо діяти активно, бо Росія веде з нами всіма війну не за території. Вона веде війну за наші мізки. Ми це маємо усвідомлювати, ми це маємо розуміти. І коли ми це будемо розуміти, ми зрозуміємо, як діяти і в який спосіб. У нас є ідея інфорадару, який дозволить фіксувати загрози, оцінювати їх і намагатися оперативно на них реагувати. Я не буду приховувати, що нам потрібна підтримка влади в країнах Балтії, в країнах Вишеградської четвірки, можливо, в країнах Бухарестської дев'ятки в цілому. Ми будемо шукати з ними спільну мову. Ми будемо шукати альянси, ми будемо шукати взаємовигідну співпрацю. Це непростий виклик, але ми розуміємо, що це потрібно, і ми розуміємо, що це в інтересах всіх нас. Ще одне ноу-хау, яке я пропоную, це активна участь українських фахівців, які отримали за останні роки унікальний досвід протидії російській пропаганді. З ними треба працювати, їх треба закликати, їх треба, якщо хочете, підтягувати під діяльність різноманітних структур всередині Європейського Союзу. Бо такого розуміння і усвідомлення проблем, які є в Україні, в інших країнах Європи немає, бо вони не стикалися з загрозами подібного масштабу. Це факти і факти, з якими ми працюватимемо надалі. У нас є короткий план, у нас є усвідомлення того, чим має бути наш проєкт за півроку, і я думаю, що не менше як за півроку ми розкажемо про наші успіхи.
Дякую, Євгене. Дуже гарно розповіли і презентували проект. Ті, хто нас не чув про нас, про наш проект, вони, я думаю, зараз зацікавляться, подивившись і послухавши вас, саме вас. Я хочу додати свою думку і думки, я би сказав, я от записи робив по ходу того, що ви говорили. Проглядаю я наратив такий, що ми маємо протидіяти, оборонятись та захищатись. Тобто ми усвідомлюємо, що Росія діє на території Балто-Чорноморського шляху, економічно-культурного, як скажемо, від Скандинавії до Чорного моря. Вона діє на нашій території інформаційно і, і ще якимось чином. І, і це ефективно. І ми вимушені протидіяти, захищатись. Тому я пропоную все-таки не ставити перед собою мету не захищатись і протидіяти, а е, діяти у відповідь так само. Е, далекоглядна стратегічна мета цього проєкту, як на мій погляд, вона має бути ще й в тому, щоб діяти на теренах Росії, російського інфопростору, і робити там пропаганду, робити там те все, що робить вона. На їх прикладі, бо ми добре навчені, ви добре сказали, що ми добре навчені Росією, усі, не тільки українці, найкращі українці, звичайно, але не тільки українці, а весь оцей Балто-Чорноморський шлях е, з Скандинавією разом. Е, тому ми, якщо ми будемо будемо тільки захищатись, ми ніколи не досягнемо мети. Ми маємо і діяти на території ворога. Це, ну, це, це от саме головне, що я би хотів додати.
Як вижити в умовах інформаційної агресії, оце, те, оце про це йде інфорадар, якщо дуже коротко. Використовуючи досвід України і інтелект України, українських фахівців, бо зараз ви праві і Назар, і Євген, що зараз лідирує, лідирує Україна в цих, в цій сфері, бо лише Україна отримала такий негативний, якщо б його взагалі б не було краще, досвід, але він є. І ми маємо поділитися, бо люди занепокоєні. Тому ми, ми будемо використовувати різноманітні форми, різноманітні жанри. І навіть такий жанр, де він такий ігровий, художній. Я не буду зараз про нього казати, це буде несподіванка для і українських глядачів. Я маю таку надію, що ми якось зможемо теж знайти ефір і в Україні. І для литовських і балтійських глядачів теж це буде така несподіванка, цікава доволі несподіванка. Дуже талановиті люди будуть працювати над цим. Не, невеличкі такі програми буде, але вона буде таким родзинкою.
Та родзинка і несподіванка, сюрприз, це теж в рамках проєкту «Інфорадар» буде. От. І ми потім про це скажемо і анонсуємо.